Вейгела-декоративний чагарник родом з Азії, відноситься до сімейства жимолостеві, користується популярністю серед ландшафтних дизайнерів, що використовують чагарник для створення композицій в східному стилі. Якщо не знати всі секрети підготовки рослини до зими, то можна розчаруватися і втратити інтерес до чагарнику під назвою вейгела. Британський вчений Роберт Фортюн визначив вейгелу як культуру в 1845 році. До цього періоду чагарник виростав в природних умовах в індонезійських землях, на території Китаю, між Суматрою і Балі, на острові Ява. Щоб зимівля пройшла успішно, рекомендується садити спеціально розроблені морозостійкі сорти. Морозостійкі сорти чагарнику вейгела. На території України в природному середовищі вейгела мешкає в Примор'ї. Уваги заслуговують кілька сортів чагарнику. Вейгела приємна. Різновид чагарнику відрізняється незвичайним видом суцвіть. Квіти мають форму дзвіночків, у діаметрі досягають 6 см, усередині квітка забарвлений в ніжний рожевий колір. Поверхня пелюсток бархатиста, з плавним переходом забарвлення. Зустрічаються екземпляри суцвіть з кремовими, фіолетовими і ліловими квітами, відноситься до низькорослої різновиди декоративних чагарників, висота не перевищує 1,5 метрів. Вейгела Міддендорфа. Цвіте двічі, перший раз на початку весни, а потім радує своєю красою в серпні. Весняні суцвіття утворюються на торішніх стеблах чагарнику, зустрічаються поодинокі квіти. Характерна зміна забарвлення пелюсток в процесі цвітіння від жовтого до лимонного відтінку. Особливу декоративність бутонам надають центральні вкраплення червоного кольору. Довжина пелюсток 3-4 см, вейгела рання. У природних умовах росте на території Далекого Сходу, віддає перевагу лісові узлісся і кам'янисті місцевості, відрізняється незвичайною формою крони у вигляді кулі, висота чагарнику близько 2 метрів. Пагони змінюють забарвлення в залежності від віку, молоді гілки червоного відтінку в процесі розвитку набувають бурий колір, листя овальні, витягнутої форми, загострені у верхній частині. Краї листових пластин покриті зубчиками. Восени листя змінюють зелене забарвлення на жовту і довго не опадають з гілок, аж до появи снігового покриву. Квіти подвійного забарвлення, темного вишневого кольору всередині, з плавним переходом до рожевого відтінку на кінчиках пелюсток. Вейгела японська. Чагарник низькорослий, висотою до 1 метра. Форма листя яйцеподібна, довжина досягає 10 см, на нижній частині листа є легке опушення. Кількість квіток в суцвітті найчастіше близько 3, форма дзвіночка або воронки, зустрічаються і більші суцвіття. Вейгела Максимовича. Сорт прижився на території України в середній смузі, чагарник низькорослий з рожевими суцвіттями, вейгела Брістол. Рекомендується для культивування в регіонах з прохолодними зимами. Зовнішній вигляд цього сорту в квітучому стані просто заворожує, суцвіття з яскравими Рубіновими квітами суцільно покривають чагарник. Цвітіння пік декоративності чагарнику крона Брістол гривень у діаметрі досягає 2 метрів, висота близько 3 метрів, пагони злегка обвислій форми. Листя витягнуті овальні з гострою верхівкою, листопад довго не настає. Це говорить про недостатню підготовку до зимового періоду восени через непоказного вигляду листя. Втрачаються декоративні властивості чагарнику. Чутлива до складу ґрунту, для цвітіння потрібні родючі землі, погано переносить протяги і сильні вітри. Цю особливість необхідно враховувати при виборі постійного місця для посадки. Осіння посадка вейгели, посадка у відкритий ґрунт. Як правильно вибрати місце для посадки сорту вейгела? Досвід садівників показує, що вейгелу слід висаджувати в місця, де достатньо світла, щоб сонячні промені могли проникати в гущу крони. Непогані результати отримані при посадці рослини під покрову фруктових дерев або поблизу будівель, де чагарник частину дня знаходиться в їх тіні. В тому і іншому випадку це не відбивається на декоративних властивостях чагарнику, не переносить вейгела місць, де панують сильні вітри або часто бувають протяги, листя і квіти починають марніти, стебла гнутися, завжди є загроза, що черговий порив вітру може їх зламати. Що можна зробити в цьому випадку? Захистити рослину допоможуть будівлі в безпосередній близькості. Треба виділити місце так, щоб переважний напрямок вітрів не стосувалося чагарнику. Є ще спосіб – влаштувати біля куща опору і прив'язати до неї чагарник. Це потрібно робити відразу після посадки. З часом стебла вейгели набувають міцності. Як садити вейгелу восени? Вейгела віддає перевагу родючим ґрунтам. Оптимальним варіантом буде суміш з річкового піску, перегною і дернової ґрунту. Рекомендується дотримуватися наступної пропорції 1, 2, 2 послідовність дій. Викопайте яму з розмірами 50, 50 і в глибину приблизно 60 см, заповніть на 10 см дренажними елементами, наприклад, керамзитом, присипте дренаж живильним ґрунтом, коріння саджанця розправте, засипте землею. Утрамбуйте ґрунт над корінням і полийте водою з температурою навколишнього повітря. Шийка корені не повинна бути заглиблена в землю. Рекомендується, щоб вона була в рівень з поверхнею ґрунту. Посадка повинна бути виконана не пізніше, ніж за 3 тижні до стабільних морозів. За цей період вейгела встигає вкоренитися. Висаджуючи вейгелу на ділянці, треба враховувати, що чагарник швидко розростається, через 3 роки він може розкинути крону, діаметр якої становить близько 2 метрів. Догляд за вейгелою восени.
Основні правила підготовки рослини до зими, щоб вейгела могла успішно розвиватися, переносити зимові температури та інші несприятливі погодні умови, необхідно організувати регулярний догляд за культурою. У графік догляду за вейгели восени потрібно включити осінню обрізку вейгели, добриво і полив чагарнику, укриття вейгели на зиму, щоб не розчаруватися в рослині, вибирайте морозостійкі сорти, про які ми розповідали вище. Як обрізати вейгелу восени? Рекомендація. Осіння обрізка вейгели не відрізняється від схеми обрізки інших декоративних чагарників, квітучих рано навесні. Порядок дій при обрізанні наступний. Оприскують ґрунт пристовбурного кола фунгіцидними препаратами, це дозволить уникнути поширення грибкових хвороб, виявляють всі хворі і засохлі пагони, обрізають верхівки на сантиметра вище, починаючи від другої життєздатної нирки. Слабкі, невдало розташовані пагони відсікають, далі роблять омолоджуючу обрізку, залишають трирічні гілки, вони відрізняються бурою забарвленням стебла, видаляють приблизно 1/3 втечі у молодих гілок. Молоді стебла мають червоний відтінок, для забезпечення нормальної вентиляції крони треба провести проріджування куща. Видаляють всі відростки, ростуть у напрямку всередину крони, видаляють частину пагонів з центру куща, надають кроні чагарнику декоративний вигляд, вирівнюють до потрібної довжини виступаючі пагони, пониклі гілки і ті, які лежать на землі. Зрізають, якщо є ознаки захворювань або комахи. Все рослинні залишки відразу спалити по закінчення 5 років у вейгели повністю вирізують всі старі гілки, роблять омолоджуючу обрізку навесні. До осені з'являться, заміщають пагони, обрізка вейгели. Основні правила. Вейгела, як і інші чагарники, потребує регулярної обрізку, розрізняють три види цієї процедури. Восени рекомендується провести відразу всі види обрізок, це дозволяє домогтися наступних результатів. Санітарна обрізка проводять в перші весняні місяці. Необхідно видалити всі пошкоджені частини рослини. Пошкодження можуть мати механічну і біологічну природу. Останні викликані комахами і інфекційними хворобами. Формує обрізка проводять в залежності від сорту чагарнику і віку. Правильна обрізка допомагає сформувати красиву крону, посилити декоративні якості рослини. Це досягається за рахунок вільного проникнення світла і повітря всередину крони. Формуюча обрізка сприяє успішній зимівлі всіх сортів вейгели. Застосовують для дорослих екземплярів рослин. Омолоджуюча обрізка проводять з метою продовжити життєвий цикл чагарнику. Цьому типу обрізки підлягають дорослі рослини. Осінню обрізку вейгели проводять незалежно від сорту. При дотриманні всіх правил обрізки, зрізи на гілках швидко затягуються, хоч після такої процедури зможе швидше підготуватися до зими.
В YouTube Watch X8, коли обрізати вейгелу восени. Основний процес цвітіння відбувається на торішніх гілках, другий раз квіти з'являються у вересні. Щоб отримати можливість спостерігати неповторне за красою цвітіння чагарнику, його слід обрізати восени після другого цвітіння. Це провокує появу нових пагонів з генеративними нирками, які забезпечать рясне цвітіння до початку нового сезону. Все як з ремонтантною малиною, яка здатна плодоносити двічі за період вегетації. Якщо розвиток чагарнику проходило нормально, то другий етап появи суцвіть відбудеться в серпні. Іноді це можна спостерігати і у вересні. В цей же період варто зайнятися збором насіння рослини. В YouTube Watch в Полив. Полив – це один з важливих пунктів при догляді за вейгелой восени. Вейгела не любить надлишку води, але незважаючи на це, необхідно провести осінній влагозарядковий полив. На один кущ потрібно 2-3 відра. Слід враховувати близькість ґрунтових вод, якщо вони занадто високо. Від поливу можна утриматися. Надмірне зволоження може негативно позначитися на декоративних властивостях чагарнику, знизиться кількість суцвіть. Вологозарядковий полив дозволяє забезпечити запас вологи на зиму. Крім цього, волога земля в меншій мірі схильна до глибокого промерзання. Підгодівля, правильний підбір поживних речовин – основа успішного розвитку чагарнику. Збалансований набір мікроелементів дозволяє чагарнику протистояти несприятливим умовам. З огляду на, що рослина цвіте двічі, необхідно не допускати перерв у схемі внесення добрив. Рекомендується проводити підгодівлю з осені. Оптимальний час для закладки добрив – вересень, перша декада. Чагарник встигне відновитися після цвітіння і набратися сил для зимівлі. Така схема підгодівлі рослини поживними речовинами забезпечує рясне весняне цвітіння, що потрібно внести під вейгелу в осінній період. Використовують комплексну суміш, її можна придбати в спеціалізованих магазинах або приготувати самостійно. У суміш повинні входити як органіка, так і мінеральні складові. У розрахунку на 10 кг поживної суміші потрібно суміш перегною, торфу і компосту в пропорції 1:1:1, добрива на основі фосфорних сполук. Зазвичай рекомендують до використання суперфосфат. Буде потрібно 100 грамів калійні добрива, наприклад, хлористий калій. Отриманий поживний ґрунтовий коктейль розподіляють по пристовбурних колі, розпушують, рясно поливають. У процедури догляду за вейгелой восени слід включити влагозарядковий полив. Це дозволить рослині якісно підготуватися до зимівлі. Запас вологи не дає промерзати землі в такій мірі, як це відбувається з сухим ґрунтом. Навесні рослина відразу вступає в стадію активного розвитку. Крім осіннього внесення добрива, вейгелу підгодовують з приходом теплої погоди в перші весняні місяці.
Комплексні суміші розкидають по сніжному покриву, коли починають формуватися квіткові бруньки, роблять ще одну підгодівлю. У цей період чагарник потребує калії і фосфорі. Хвороби і шкідники, як і більшість декоративних чагарників, цей сорт не обходять стороною хвороби і шкідники. Серед них частіше зустрічаються листогризучі гусениці, з'являються з настанням тепла приблизно в травні або червні. Особливо багато гусениць буває в спекотне літо. Справитися з ними досить важко, остаточної перемоги над цим шкідником не вдається досягти. Рекомендується використовувати інсектицидні препарати, допомагає частково впоратися з цією напастю засіб базудин. Попелиця вражає вейгелу досить часто. Знизити чисельність шкідників можна за допомогою звичайної води під напором. Повернутися з поверхні землі вони не зможуть, мурахи швидко розправляються з цим шкідником, з пестицидів застосовують нітрофен. У період спекотного літа у великій кількості з'являються трипси, часто нападає на вейгелу павутинний кліщ, як правило. В період активності цих шкідників чагарник встигає пройти стадію першого цвітіння. Тому в якійсь мірі це захищає його від значної шкоди, який можуть завдати комахи. Для викорінення хвороб з грибною природою використовують фунгіциди. Використовуючи інсектицидні та фунгіцидні препарати, треба враховувати, що вони завдають природі чималої шкоди. Перш ніж використовувати такі засоби, спробуйте позбутися від шкідників за допомогою трав'яних настоїв. Це можуть бути тютюнове листя, мильні розчини в різних концентраціях. Часто використовують водний настій гіркого перцю, обробку слід повторювати через кожні пару тижнів. В якості профілактичних заходів застосовують епін, подібним дією володіє циркон. Найнадійнішим прийомом в боротьбі з хворобами і шкідниками правильний догляд за вейгелой протягом вегетаційного періоду і восени. Укриття вейгели на зиму в різних регіонах України. Як укрити вейгелу на зиму? Тема викликає цілий ряд питань. Перш за все, спосіб укриття залежить від сорту. Вибирати сорт вейгели слід в залежності від кліматичних умов місцевості, де розташована ділянка. У північних широтах не рекомендують посадку ряболисті сортів, вони в меншій мірі пристосовані до суворих умов, мають недостатньо розвиненим імунітетом до несприятливих умов мінусових температур. Вейгела потребує укриття на зиму. Це треба робити приблизно за тиждень перед настанням зимових холодів. З досвіду садівників встановлено, що ряболисті сорти можуть повністю вимерзнути. Залишається лише та частина рослини, яка перебувала під сніговим покривом. Рекомендується вирощувати в районах з помірними зимовими температурами більші швидкозростаючі сорти. У них теж є недолік, як правило. Такі екземпляри в ряді випадків не встигають завершити до зими процес вегетації. Найчастіше йдуть під сніг непідготовленими до зимівлі.
З настанням тепла чагарник швидко проходить стадію відновлення, рясно цвіте. Цілком виправдовує свою назву швидкозростаючий сорт. Щоб захистити рослину, необхідно спорудити для нього укриття. У зимовий період слід додатково засипати шаром снігу. В умовах Києва успішно переносить зимівлю без додаткового укриття сорт вейгела Флорида Вікторія. Позитивні відгуки в цьому плані є по сорту вейгели Червоний принц. Не потребують укриття під зиму краснолісне сорти вейгели, досить провести якісне мульчування ґрунту в області пристовбурного кола, взимку слід додатково обривати снігом. Молодий чагарник протягом перших 2 років розвитку потребує надійного укриття перед зимою. Для Києва слід вибирати низькорослі сорти. Висота рослини не повинна бути більше 1-2 метра, приживаються і зимують в цьому регіоні карликові сорти вейгели. Як зробити каркасне укриття? Над кущем встановлюють дуги або кілки, щоб вийшло пристрій, вігвам. Роблять це до промерзання ґрунту, коли встановляться стабільно негативні температури. Конструкцію обтягують покривним матеріалом, всередину насипають мульчируючий матеріал. Можна використовувати суху тирсу, стебла зернових культур, листя. Технологія укриття і мульчування вейгели на зиму. Вейгелу мульчують сумішшю компосту з торфом і перегноєм, можна вкрити ґрунт над кореневою системою рослинними залишками. Підійде листя, але тільки не від садових плодових чагарників і дерев, вона, як правило, заражена хвороботворними мікроорганізмами і містить шкідливих комах. Технологія мульчування: розкладайте мульчируючий матеріал по всій площі пристовбурного кола. Взимку. В якості додаткового укриття накидаєте сніг. Укриття вейгели на зиму вимагає обережності. Складність в тому, що гілки чагарнику досить крихкі, ростуть у напрямку вгору. Якщо пригинати до землі, то є частка ймовірності, що вони зламаються. Є два варіанти. Перший варіант – виготовити укриття у вигляді дерев'яного каркаса, поверх пристрою натягнути покривний матеріал. Другий – спробувати злегка нахилити рослина і укласти на піднесення, яке можна зробити з підручних матеріалів, зверху укласти і закріпити спанбонд або інший покривний матеріал. Відгуки та корисні поради досвідчених садівників. Марина, місто Вологда. Я завжди захоплююся квітучою вейгелою і тими, хто зумів її виростити. Мій досвід приніс суцільне розчарування. Купила саджанець в розпліднику, посадила і доглядала за інструкцією, яка додавалася до чагарнику. Гілки саджанця підмерзли в перший же рік, на другий рік всі мої зусилля по укриттю вейгели пройшли даром. Врятувати рослину не вдалося, нещодавно виявила причину невдачі: зими у нас холодні, а я придбала ряболистий сорт. Вже дуже мені сподобався сорт Нана Варієгата, крона розлога, куляста, в діаметрі майже 2 метри. Вирішила, що висаджу в цьому році якусь стійку до морозів різновид вейгели. Ірина, Архангельськ.
Влітку виїжджаю на дачу, захоплююся розведенням декоративних чагарників. Вейгела підкорила мене своєю красою. Хочу поділитися досвідом підготовки чагарнику до посадки. Зазвичай пишуть, що потрібен живильний ґрунт, вказують на підвищену сприйнятливість вейгели до складу ґрунтів. Мій досвід показує, що вейгела розвивається і на бідних ґрунтах. В якості добрива при посадці потрібен компост на кущ одне відро, цього вистачить на пару років. Найголовніше, щоб не було застою води. Обрізка вейгели восени, на мій погляд, вкрай важлива, тільки правильним підходом до обрізки можна домогтися бажаних результатів. Укладення. Східна красуня вейгела наповнює сад святковою атмосферою. Її можна використовувати практично в будь-якій садової композиції, гармонує з хвойними деревами і чагарниками. Підійде для одиночних посадок, слід набратися терпіння і планувати догляд за вейгелою восени і протягом усього періоду вегетації. Недотримання правил спричинить за собою загибель рослини. Догляд за вейгелою восени, правильна обрізка чагарнику дасть можливість насолоджуватися цвітінням з ранньої весни. Вейгела стане справжньою окрасою осіннього саду.